Вводимо нововведення. Зараз процес піде. Готуємося до збирання соняшника. Це вже прицепчик нормальний. А то приїжджали такі малиші, а тут вже посерйозніше реально. Клас. На спарочках, щоб не топтало. Колеса здорові. Те, що треба. Працює. Оце я розумію, процес пішов. А то гуляли, гуляли. Краса. Працюємо далі. Так, прийшло время збирання соняшнику. Став якраз на межі показати. Сьогодні у нас, так скажу, 26 вересня. Став на межі якраз. Там ми рихлили, весняний стриптіл був, Хорш Фокус посів, зрихлення лапи. І буквально зробив вже опять собі для свого демо, підняв лапи і по нулю посів. Зробив в тому году, різниці по урожаю не було, і зробив в цьому году, щоб удостовіритися, є смисл рихлити чи ні. Там у нас Піонер 130, ну, можете бачити, це Піонер. А тут Сингента Розета. Так, ну, їдемо, дивимось, що воно. Візуально, звісно, Сингента гораздо симпатичній. Ну, подивимося, що вона покаже по врожаю. Тут повню грався якраз. Я по чистоті ви можете наблюдати, яка сімка в даний час чистенька. Тут було без всяких рихлень, без нічого, прямо просто заїхала задні шини і посіяла. Одне тільки бачу, що було, треба було чуть-чуть нижче опустити очисник ряду, бо є місцями такі пробіли. Ну, <laughs> не знаю, чи це із-за цього семечка така, или же і що тут, ну, різниці я поки не бачу ніякої, де рихлилось, де не рихлилось.
Ну, показують, яка натура цієї сімочки, я не знаю. Ось такі є пробіли. Ну, зараз заїдемо, глянемо на ту полоску. Покажу вам, як ми убираємо, як ми доробляємо наш соняшник. Так, наблюдаємо далі. Так, друзі, вийшов показати вам соняшник уже не з комбайна, а прям так, який він візуально. Тут я ж розказував, ця частина той Піонер і Сінгента посіяв оттуда з лапами йшов, потім підняв лапи, посіяв задньою шиною по нулю. Предшественник був тут ріпак. І потім вже далі отак пішов, опять же ж без лап. І буквально десь там лапи я опять опустив і далі сіяв, як я сіяв. Ну, візуально різниці взагалі зараз немає. Тоді, коли сходило, коли він ріс, цей відставав в рості. І потім, коли ці вже були з лапами з тої сторони чорний соняшник, то тут ще стояв рябчиком. І в даний час місцями дивлюсь, що навіть він, напевно, більше показує. Мені кажеться, навіть по нулю, чим лапа рихлена. Ну, це треба дивитися ще по вісах, зважити віса. Чи кажу віса, бункер зважити. Поки косив Піонер, зараз переїхав на Сінгенту, зараз так смішане, то дивлюсь, що по нулю, мені здається, що Піонер даже лучше себе показує, ніж Сингента. Ну, це по комбайну дивлюсь і так, а візуально мені симпатичніший Сингента, чим Піонер. Ну, віса, може, тут натура трошки друга. Зараз будемо косити далі, будемо дивитися. Ну, Піонер комбайн повний. Поки думав зараз сипатись трошки. Думаю, є ось якраз мітка, де був Піонер і Сингента.
Ну, а далі покажу вам, ввечері вже буду до бази доїжджати, тоді покажу, як ми готуємо далі вже свій соняшник. Це перший рік так. Да, трошки довше, але зато вже надійніше. Ну, а це Піонер. Теж сіяний по нулю. <laughs> Тут шляпка така трошки менше, ну не знаю. Місцями він показує більше, хоча і це все треба дивитись по вісах. Так, машина приїхала. Їдемо далі. Навіть якщо дивитися по карті врожайності, що рисує, замальовує, то от видно, що там, де ми рихлили, трошки менше показує, чим тут, де був ноль. Це то, що жовтіше пішло, це Сингента. Ну, я не знаю масу, яка натура у неї, так що якщо ми зараз заїдемо на віса, то вони, я думаю, вже нам показують, що воно покаже. Ну, в даний час десь приблизно, приблизно, приблизно. Це тим, що ще один рядок не добирає. Там. Зараз, якщо там один рядочок я буду забирати, ну, щоб було 12 рядків повна жатка, то зараз буде трошки веселіше. Бачите, за що я й казав. Так що так, треба робити якісь висновки. Вже другий рік так роблю. Будемо наблюдати, на слідуючий рік зроблю ще раз так, і там уже будемо вибирати. Може, якщо, то може будемо сіяти. Не бачу сенсу рихлити з лапами. Воно і сиріше, так по нулю сієш гораздо сухіше, рівніше. В общем, так. Так, друзі, потім будемо показувати, як ми вже вечором, ну я вже казав, це ми перший раз так робимо, доочищаємо зерно. Може, хтось собі на замітку зробить так, як ми робимо. Так, їдемо далі. Вчора засипали, а тепер пересипаємо і доочищаємо. Дякуючи нашим друзям, які дали нам воспользуватися таким прицепом. Якраз будемо розуміти, треба нам він в хазяйстві чи ні. І їдемо доочищати. А такий процес у нас до очистки зерна.
ОС-очка. Купили нову ОС-ку. І прямо сюди набралась і бортується. Нічого не підкидується. Отак очищаємо зерно. Все, друзі, всім удачі, всім мирного неба і всім успіхів. А в нас знову дощ.